Як бажати, щоб здійснилося? Вважаю, ви хоча б раз в житті задавалися цим питанням. Вітаю! Мене звати Анна Гук, я жіночий ментор, мак-консультант і ігропрактик. Допомагаю жінкам подолати внутрішнього самозванця і почати любити і цінувати себе. І зараз я пропоную розібратися, що треба, щоб ваші бажання здійснювались. Залишайтеся зі мною і дізнайтеся багато корисного і цікавого. І так, починаємо розбиратися з бажаннями. І почнемо ми з причин, чому бажання можуть не здійснитися. І перша із причин – це неправильне формулювання бажання. От дуже важливо, щоб бажання звучало позитивно. Наприклад, не хочу бути самотньою. Це неправильне бажання. Правильне – хочу мати стосунки. І ще треба уточнювати, не просто мати стосунки, тому що можуть стосунки бути різні. Хочу мати гармонійні стосунки. Або не хочу бути товстою. Це неправильно. Хочу бути стрункою. Або хочу мати вагу там 60 кілограмів. Або хочу носити одяг розміра есочка. Це треба теж уточнювати, коли загадуєте бажання. Про це ми ще будемо далі розмовляти. Друга причина – це сумніви. Якщо ви сумніваєтеся в реалізації свого бажання, то як воно може здійснитися? Наприклад, ви мрієте поїхати, наприклад, у Париж, але сумніваєтеся, що це може бути якось реалізовано. Таке бажання навряд чи здійсниться. Третя причина – це жадібність. Перед тим, як загадувати бажання, подумайте, а навіщо вам це бажання? Якщо вам це бажання потрібно, щоб було, то воно навряд чи здійсниться. Наприклад, хочу багато грошей. Навіщо вам ці гроші? Якщо у вас нема відповіді на це питання, то гроші навряд чи у вас з'являться. Наступна причина – це не свої бажання. Подумайте уважно, чи дійсно це бажання ваше, а може це бажання вашої матусі або чоловіка. Наприклад, чи дійсно ви хотіли поступити на економічний університет? Чи може це ваша мама вирішила, що професія бухгалтера якраз вам підходить? І остання п'ята причина, яку ми розберемо, це підсвідомі установки.
Ви можете загадувати бажання правильно, виконувати всі рекомендації для загадування бажань. Але якщо ваші підсвідомі установки суперечать вашому бажанню, то ви навряд чи дочекаєтеся, щоб ваше бажання здійснилося. Які бувають підсвідомі установки? Наприклад, є дівчина, яка хоче вийти заміж. Вона свідомо хоче вийти заміж, робить якісь навіть кроки, там намагається там з кимось знайомитися, ходити на побачення, але в її підсвідомості з дитинства є установка, яку вона колись почула від мами, яка спілкувалася зі своєю подругою на кухні за чашкою чаю, що всі чоловіки, щоб так сказати делікатно, неблагонадійні. І ця установка засіла у неї в підсвідомості. І тепер, коли вона вже стала дорослою і хоче вийти заміж, її підсвідомість пам'ятає про цю установку і робить усе, щоб на шляху у цієї дівчини зустрічалися тільки чоловіки, які неблагонадійні, з якими не можна створювати ніяких стосунків. Другий приклад – це, наприклад, людина хоче бути забезпеченою, хоче мати багато грошей, щоб бути багатим, почуватися себе комфортно. Але також у цієї людини з дитинства в підсвідомості є такі переконання, які дитина чула від дорослих, що гроші – це зло, що всі багатії злодії, що гроші – це небезпечно і так далі, і так далі. Думаю, у кожного є свої такі переконання. І тому гроші до цієї людини не приходять. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які підсвідомі установки є у вас. Що можна робити з цими негативними підсвідомими установками? Їх можна перепрошити. Як це зробити? Є багато способів. Наприклад, я зі своїми клієнтами роблю це за допомогою трансформаційних ігор і метафоричних карт. Якщо вам це цікаво, то пишіть мені, і я розповім, як це робиться. А ми йдемо далі. Тепер розберемося, як правильно загадувати бажання.
К процесу формулювання бажань треба підходити дуже серйозно, щоб не наробити помилок. Тому не треба загадувати бажання якось десь на бігу. Підготувати бажання треба зарані. Для цього знайдіть час, коли вас ніхто не буде відволікати і ви зможете присвятити всю свою увагу бажанням. Ще дуже важливо, з якого стану ви загадуєте бажання. Бажано це робити в гарному настрої, з відчуттям дива і чарівності. Тому не дарма такі головні події, коли загадують бажання, це день народження і Новий рік. Да, в ці дати людина в гарному настрої, да, відчуває себе щасливою, вона на піки позитивних емоцій. Да, коли на дні народження задувається торт, да, це вже як кульмінація свята, людина в чудовому настрої, і от в цей час загадується бажання. Чи на Новий рік, коли зустрічають Новий рік, б'ють куранти, це теж такий момент піднесення позитиву, і людина загадує бажання. Але можливо загадувати бажання і на піки негативних емоцій. Я сама це не практикувала, тому що вважаю, що воно такий спосіб трохи небезпечний. Але я читала, що іноді люди таке практикують. І тому я вам розповім про цей спосіб, а ви вже самі вирішите, чи підходить вам він, чи не підходить. І так, коли ви на піки негативних емоцій, роздратовані, злі, ви аж вся там внутрі, вас все ж як вулкан, да? От ви можете теж загадати бажання. Чому я вважаю, що це може бути небезпечно? Коли ми роздратовані, коли ми злі, ми можемо загадати таке бажання, яке не зовсім нас влаштовує. Наприклад, да, от ви на роботі, у вас якась конфліктна ситуація, ви злі, ви психуєте, ви роздратовані. От, і в такий момент ви кажете, що не хочу я тут більше працювати, глаза б на вас більше б не бачили, взагалі все. І ви дійсно можете звільнитися, чи вас звільнять, якась ситуація, що ви підете з цієї роботи. Але не факт, що це для вас буде добре. Як правильно в цій ситуації загадати бажання? Наприклад, що не просто, що я не хочу тут працювати, а хочу нову роботу, де мене будуть поважати, де мені буде подобатися, де буде добра зарплата, де буде хороший колектив. Все це треба озвучити, щоб бажання було правильно сформульоване. От тоді на піки, якщо ви в стані роздратованості зможете сформулювати своє правильне своє бажання, то воно може здійснитися. Якщо ви впевнені, що ви це зможете, то от ще вам один спосіб загадування бажань. А ми повертаємося до бажань, які ми загадуємо з позитивному стані. Що треба зробити, щоб прийти в такий позитивний стан? Ну, можна зробити декілька дуже простих речей, ну, які працюють добре. Наприклад, посміхніться своєму відображенню в дзеркалі і скажіть собі якийсь комплімент. Згадайте щось приємне, коли вам щось дарували, коли у вас був гарний настрій, якісь події приємні. Або коли ваші бажання здійснювалися. Можете включити приємну музику, з'їсти або випити щось таке, що вам подобається, що підніме вам настрій. І приступайте до загадування своїх бажань. І перше, що ми робимо, складаємо список наших справжніх бажань. Іноді від своїх клієнток я чую, що вони не мають бажань. Всі їхні бажання якісь штучні, стандартні, а от такого бажання потаємного, від якого очі сяють, вони не мають. Тому я пропоную вам декілька технік, які допоможуть знайти ваші потаємні бажання, які зроблять вас щасливим. І перша техніка – це метод мозкового штурму. Приготуйте аркуш папера і ручку, поставте таймер на 7 хвилин і почніть писати бажання. Пишіть все, що спадає на думку, без оцінки, без аналізу. Коли час закінчиться, уважно перечитайте то, що ви написали, і виберіть ті бажання, які вам більш до душі. Наступна техніка – це 100 бажань. Ваше завдання – написати список із 100 бажань. Це може бути непросто. Десь на другому, третьому десятку може здатися, що все, бажань у вас нема, ви вичерпали весь ліміт. Але згодом з'явиться друге дихання і ви зможете закінчити цей список. Бажано робити цей список за один раз. Але якщо не виходить, то можете зробити перерву і потім його продовжити.
Коли список буде готовий, ви можете з 1 по 70 бажання можете викреслити. А от ті 30, які залишаться, це і будуть ваші потаємні бажання. Ви уважно їх прочитайте і виберіть ті, які більше відгукуються, від яких стає тепліше на душі. Наступна вправа – це техніка декартових координат. Цю техніку я вичитала в книзі «Теорія неймовірності» Тетяни Мужицької. Вона мені дуже подобається і, сподіваюсь, вона вам теж буде до душі. Беремо аркуш паперу, ручку і згадуємо шкільну математику і малюємо систему координат, як на слайді. У нас вийшло 4 квадрати, і зараз ми будемо їх заповнювати. Перший квадрат «хочу і маю». Тут ви пишете все, що хочете і що маєте. Наприклад, хочу мати цікаву роботу і маю. Хочу мати квартиру в центрі міста і маю. Хочу мати чорну коктейльну сукню і маю. Хочу мати хороших сусідів і маю. Все, що вам спаде на думку і відповідає завданню «хочу і маю». От. Включайте свою фантазію і пишіть. Коли перший квадрат буде заповнений, переходимо до наступного. Це у нас квадрат «не хочу, но, але маю». Тут ми пишемо те, що у вас є, але ви цього не хочете. Наприклад, маю зайву вагу, але не хочу. Маю ідіота начальника, але не хочу. Маю жахливий килим в вітальні, але не хочу. Це квадрат ваших проблем, які ви хочете вирішити. Коли цей квадрат заповнений, переходимо до третього квадрата «не хочу і не маю». Тут ви пишете все те, чого ви не хочете і чого ви не маєте. Наприклад, не хочу грати на баяні і не граю. Не хочу мати леопардові лосини і не маю. Не хочу мати нудної роботи і не маю. Пишете все, от що спало вам на думку, те і пишете. Перший і третій квадрати – це квадрати, які дають вам відчуття, що ви контролюєте ситуацію.
В цих квадратах ви бачите, що ви маєте те, що хочете, і не маєте того, що не хочете. Це запевняє вашу свідомість і підсвідомість, що у вас все в порядку, що все під контролем. І переходимо до останнього четвертого квадрату. Це квадрат у вас про бажання. Тут ви пишете те, що ви хочете, але поки що не маєте. Пишете всі свої бажання. Коли бажання ваше закінчаться, ви кидаєте оком на другий квадрат, там, де ваші проблеми, і перероблюєте проблеми, які ви хочете вирішити, на ваші бажання. Наприклад, маю зайву вагу, але не хочу. Яке бажання? Хочу бути стрункою. Маю начальника ідіота, хочу мати цікаву роботу з хорошим начальником, з хорошою зарплатою, з хорошим колективом. І так переробіть всі ваші проблеми в бажання. Потім передивилися ці бажання і вибрали ті, які вам будуть до душі. Ви можете вибрати якусь одну техніку, яка вам більше сподобалась, а можете взяти усі три. Список бажань у нас вже готовий. Тепер перевіряємо бажання на справжність. Як я вже казала, за кожним бажанням стоїть якась ваша потреба. Всі бажання повинні надихати вас, і ви повинні вірити, що це дійсно може здійснитися. Для цього задайте собі декілька питань. Чи дійсно це бажання ваше, або це бажання когось із ваших близьких? Коли ви думаєте про бажання, що вас мотивує і надихає? Ви знаєте, що принесе з собою нова реальність? Ви готові вступити в нове життя? Тому що іноді буває так, що начебто ми чогось прагнемо, але коли це стає реальністю, ми розочаровуємося і розуміємо, що нам потрібно зовсім інше. Ще одне питання. Яка основна потреба стоїть за бажанням? Чого насправді ви хочете, коли це бажаєте? Щоб відповісти на останнє питання, пропоную вам техніку 5 чому. Іноді нам складно визначити наше це бажання, чи воно нав'язане зовні. Тому практика 5 чому допомагає зрозуміти, що насправді ви хочете. Сформулюйте своє бажання і задайте 5 питань чому, і послідовно давайте на них відповіді. Наприклад, я хочу нову шубу.
Перше питання – чому я хочу нову шубу? Щоб всіх здивувати. Друге питання – чому ти хочеш всіх здивувати? Тому що хочу, щоб на мене звернули увагу. Третє. Чому тобі потрібно, щоб на тебе звернули увагу? Тому що я відчуваю себе невпевнено. Четверте. Чому ти відчуваєш себе невпевнено? Тому що я ніяк не можу реалізуватися, тому що я сиджу на одному місці. П'яте. Чому ти не можеш реалізувати себе? Тому що я займаюся тим, що мені не подобається. І скажіть, будь ласка, до чого тут шуба? Можливо, краще вибрати бажання реалізувати себе, але якщо ви прийдете висновку, що шуба вам потрібна, щоб вам було тепло і комфортно, то шуба – це ваше справжнє бажання. Ще важливий аспект, який треба враховувати при роботі з бажаннями. Бажання повинні охоплювати різні сфери вашого життя. Якщо ви будете зосереджені, наприклад, тільки на грошах і кар'єрі, може постраждати ваше особисте життя і навіть здоров'я. Тому розподіляємо ваш список бажань по чотирьом сферам. Для гармонії важливо приділяти увагу усім сферам. Тіло – це здоров'я, фізичний стан, зовнішність, краса, справа, робота, навчання, бізнес, гроші, матеріальні речі, успіх, душа, відносини з собою, особистий розвиток, творчість, враження, захоплення, задоволення, радість, хобі, відносини, особисті відносини, сім'я, контакти, дружба. В ідеалі повинно бути усіх бажань однакова кількість, але в житті таке буває дуже рідко. Просто намагайтеся до цього прагнути. З підготовкою бажань ми закінчили. Тепер залишилося записати ваші бажання і запустити їх у Всесвіт. Є кілька правил, як треба записувати бажання. Пишемо закінченими реченнями у теперішньому часі від першої особи. Наприклад, неправильно «я хочу бізнес». Правильно «я маю бізнес». І додати, який це бізнес, скільки ви маєте доходу і які ще параметри, які для вас важливі. Бажання повинно бути екологічним. Не можна впливати на іншу людину. Максимум, що можна зробити, це якщо стосується стосунків, то ви можете написати, щоб ваші стосунки розвивалися найкращим чином. Або якщо це стосується дитини, не можна бажати, хочу, щоб моя дитина там навчалася добре. Можна загадати бажання «я пишаюся успіхами своєї дитини». Не писати негативні формулювання і частку «не».
Про це я казала на початку нашої зустрічі. Уникайте незавершених дій. Наприклад, я знаходжу хорошу роботу. Ну добре, ви знаходите її, але це не значить, що вас на неї взяли. Треба, я працюю в хорошій фірмі, з такою-то зарплатою, в дружному колективі. Оце правильне формулювання. Також дописуйте, що ці події позитивно позначаються на вашому стані. Також уникайте слов ярликів. Я красива. Що значить красива? У кожного поняття краси різне. Пишіть, що я подобаюся собі, я отримую від оточуючих компліменти, в мене там розкішне волосся, довгі вії, тонка талія, все, що для вас важливо, все деталізуйте, все з подробицями, як ви хочете, щоб це було. Якщо питання стосується фінансів, і ви не знаєте, яка сума вам знадобиться, то пишіть загальне формулювання, що у вас достатній доход, що вам досить на ваші потреби, і у вас ще залишаються гроші для заощаджень. Коли бажання записано, зробіть невеличку приписку. Все приходить приємним і безпечним для мене способом, легко і приємно. Це треба, щоб забезпечити правильність виконання вашого бажання. Тому що іноді бажання можна виконати різним способом, а вам треба, щоб це доставляло вам приємність. Наприклад, ви хочете відпочити і загадуєте, що ви хочете у відпустку. Але ви можете зламати ногу і теж отримаєте відпустку по здоров'ю і будете місяць лежати в лікарні. Але я вважаю, що ви хочете не таку відпустку, тому треба уточнювати, що ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося приємним для вас способом. Ну що, нарешті ми всю підготовчу роботу для бажання виконали. Тепер залишилося декілька штрихів для того, щоб відправити ваше бажання у Всесвіт. Зараз ми трошечки помедитуємо. Уявіть, що ви сидите в кінотеатрі, а на екрані фільм про ваше майбутнє, де бажання вже здійснилося. Уявіть це в усіх подробицях.
Можливо, це весілля з вашим принцем або сімейний відпочинок з вашими спільними дітьми, кабінет начальника з важким прес-пап'є і симпатичним асистентом, який приносить вам начальниці каву, вид Парижа з Ейфелевої вежі. Це кіно вам має дуже подобатися. Вам треба не просто його дивитися, а відчувати, що це ваша реальність. І найголовніше, ви обов'язково повинні бути головною героїнею цього фільму. Ну що ж, ваші бажання готові. Залишилося тільки відпустити їх у Всесвіт. Я пропоную вам зробити симаронський ритуал, який запустить ваше бажання. Я розкажу про два таких ритуали. От ви можете обрати один ритуал, а можете зробити обидва ритуали. Перший ритуал – це поперло, називається він. Треба залізти на диван або на стілець, на якусь поверхню, пригнути на підлогу з цієї поверхні і крикнути «Поперло». Але якщо у вас дуже нервові сусіди знизу, ви можете просто на підлозі взяти якусь мотузку або пасок і зробити коло, і переступити це коло і теж громко сказати «поперло». Цим ви запускаєте Всесвіт ваше бажання. Також можна виконати техніку двері в нове життя. Напишіть на аркуші «Двері в нове життя» і приклейте їх на якісь двері в вашій квартирі. Це можуть бути будь-які двері, крім дверей в ванну і туалет. І так, ви читаєте на дверях «Двері в нове життя», відкриваєте їх, кажете «Йду в нове життя» і переступаєте через поріг. І так треба зробити 27 раз. 27 вважається числом здійснення бажань. От так що можете виконати любий ритуал, який вам сподобався, але якщо вам хочеться, ви можете вигадати якийсь свій ритуал, який буде запускати ваше бажання. Це бажання запущено, але ще дуже важлива річ. Дії до здійснення бажання ніхто не скасовував. Лежати на дивані після того, як запустили бажання, можна, але недовго, бо виконання бажання – це шлях, і його треба пройти. І на закінчення ще декілька порад.
Коли у людини є кілька суперечливих бажань, збувається сильніше. Наприклад, ви хочете зробити кар'єру і хочете відпочивати. Переможе те бажання, яке більш актуальніше. Також не обмежуйте шляхів, якими до вас може прийти той результат, якого ви чекаєте. Використовуйте усі можливості, які трапляються. На цьому майстер-клас про бажання закінчується. Напишіть в коментарях, що нового, корисного і цікавого ви дізнались про бажання. Сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося. До зустрічі! Пока!